Показую, що буває з колодами, коли вони дуже часто перевозяться і якось трошки важкувато. Ось так відірвалося, бо вже, чесно кажучи, доїздилась, називається, да? І вже не зачиняється, і вони можуть травмуватися. Ці колоди, ці коробочки, да? І ось теж таке, бачите, відбувається. Але е, сказати, що це м, погана фірма, ні, е, це класна фірма. Е, і Ло Скарабео теж класно. Е, ось Ло Скарабео, е, да, і е, вони просто, ну, якщо їх постійно травмувати, виходять з любе, що, да, порветься. Тому є класне рішення, як їх спасти, колоди. Одним із таких рішень у мене ось є мішечки. До речі, з вишивкою можна абсолютно любу символіку сюди і закладаємо мішечок, зав'язали. І все. Тут у нас уроборос символ. І ось, будь ласка, вже можна зберігати карти Таро. І коробочка в нас вже, дякуємо, вона своє відслужила. Є ще одна ось у нас теж мішечок. Отакий. І ми достаємо теж, бо скоро їй буде ждати та участь, що і тут була, да, відірвалося. Тому ми теж не дочекаємося до такого. Перекладаємо і затягуємо. І у нас тут дерево життя, будь ласка, є у нас отакий мішечок теж. Тут уже у нас з такими ось цікавими. І у мене карти Таро, я вже знаю, де яка. Бо е, у мене ще один, е, ще одна оракульна система, да, давно, я вже не пам'ятаю стільки років, але ну, воно вже трошки розсаталося, і ось тут теж мішочок розлізся, да, бачимо. Бо тканина, е, вона тонесенька, вона навіть світиться, і вона трошечки така підуставша, як то кажучи, уже цей мішечок купувався дуже-дуже давно. Але, ну, ми розуміємо, що це він, мабуть, йшов, якийсь принт, йшов, можливо, навіть із колоду, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, давно це було. Тому Теж він відслужив своє, бо тканинка, вона дуже тонесенька, а ця тканинка, ну і вона синтетика, розумієте? А ця тканинка, ось я для неї хочу такий мішечок, то це плотна тканина, натуральна, і вона, ну, реально буде дуже довго служити. Вогняний алатир з рунами, тобто супер оракульна система. У нас така теж, і ми її покладемо сюди. Так, ось. Затягнула, і тепер мої карти, вони нарешті в такому класному вигляді. І на полички я можу їх теж скласти і покласти куди треба. Ну, а ось це вже, це вже все викинемо. І ще є дуже багато мішечків в цій компанії Тіфере. Тут їх просто мега круто, на різний колір. Уже прям зараз можна купувати. Бачите, тут стільки їх, що просто вибір дуже-дуже багатий. Це одна із частинок, і зараз покажу іще ось. Да? І ось у нас теж різні, тобто символіка, яка хочеш, під замовлення можна тут вишити ваш символ, да, до речі, такі теж малесенькі для каміння, всякі теж є. Вишити те, що вам потрібно, який символ вам, підібрати все можна і вишити. Тому, кому цікаво, теж можете спасти свої <laughs> карти, як я, да, і продовжити їм службу, щоб вони вас підтримували і інструмент ваш зберігався в таких класних мішечках.